Аналіз судової практики щодо незаконної мобілізації, відповіді адвоката відповідно до закону та конкретних практичних прикладів судової практики, яка є позитивна щодо оскарження питань незаконної мобілізації, посилання на рішення суду у публікації. Давайте його розбирати. І так, питання мобілізації, вони дуже актуальні на теперішній час, та інколи бувають такі випадки, що людину можуть незаконно мобілізувати. Давайте розберемо на практичному прикладі, коли мобілізація здійснюється, якщо людина подала заяву на отримання відсрочки від військового призову, як, наприклад, у цій справі. І так, чоловік подав заяву на відсрочку від військового призову відповідно до статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ця заява належним чином була подана на адресу ТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку. До заяви було долучені документи, які підтверджують право на відсрочку від військового призову, завірені належним чином. Особисто подати заяву на відсрочку Укрпошта цінний лист з описом вкладення відповідно до судової практики. Не будемо наразі зупинятися на цій судовій практиці. Так, дійсно, це є особиста подана заява з документами. Відмітка є, що ви відправили, що відбувається далі. У конкретному практичному прикладі ця людина була затримана працівниками ТЦК та СП та доставлена до ТЦК та СП, вибачте за тавтологію, і у подальшому хотіли її мобілізувати. У цій справі дуже яскравим є захист інтересів цього клієнта адвокатом, яка прибула в ТЦК, показала цю заяву, то що відправили, показала докази з Укрпошти, що заява відправлена, по-третє, що ТЦК та СП отримали цю заяву щодо отримання відсрочки від військового призову, але це не допомогло, і наказом начальника ТЦК та СП ця людина була мобілізована, попри той факт, що подана заява на відсрочку від військового призову. У подальшому будемо розбирати посилання суду на норми законодавства, які забороняють ТЦК та СП направляти на ВЛК чи мобілізувати людину, якщо подана заява на відсрочку від військового призову та вона не розглянута. Попри ці заяви, роботу адвоката, все одно людина була мобілізована. У подальшому, яким чином було оскаржено незаконну мобілізацію? Була все одно ще подана заява від клієнта, адвокатський запит на адресу ТЦК та СП та отримана довідка, що ТЦК розглянули заяву та надали цій людині відсрочку від військового призову. Попри той факт, що вже людина перебувала на військовій службі та була мобілізована. Та Була зарахована до списків особового складу конкретної військової частини. У подальшому адвокатам було подано позов до окружного адміністративного суду щодо оскарження незаконної мобілізації та зобов'язати військову частину виключити його зі списків особового складу. Позов був розглянутий окружним адміністративним судом. Ще раз наприкінці публікації зазначено рішення суду. І що ж у нас встановив суд? Суд розглянув цей позов. Також були подані письмові заперечення, відзиви це від ТЦК та від військової частини. ТЦК посилалися на той факт, що вони нічого не отримали, заяву на відсрочку не отримували, нічого їм не відомо. Вони цю людину перевірили по базі «Оберіг», реєстр військовозобов'язаних резервістів. Він перебував на військовому обліку, відсрочки не було і тому його мобілізували. Позиція військової частини полягала у тому, що вже людина проходить військову службу та вони вже не можуть її звільнити. Посилалася на практику Верховного суду України, яка полягає щодо незворотності питань мобілізації. Тобто, якщо людину незаконно мобілізували, вже військова частина не може її взяти і звільнити. Але ця судова практика стосувалася зовсім інших обставин щодо непроходження ВЛК. У справі, коли подана заява належним чином, суд також звернув увагу на норми законодавства, які забороняють направлення на ВЛК та мобілізацію людини, якщо подана заява на відсрочку від військового призову. Також військова частина ще зазначала, що людина проходить службу, отримує заробітну плату, і вже із цих питань також не можна її звільнити, бо вже вона фактично, скажімо, у таких трудових відносинах з державою Україною. Тобто вона вже офіційно працевлаштована в Збройних силах України. Але суд також не взяв це до уваги, розглянув позовну заяву та визнав протиправну бездіяльність ТЦК незаконною мобілізацією, скасував цей наказ начальника ТЦК та СП та зобов'язав військову частину, де військовослужбовець проходить військову службу, виключити його зі списків особового складу та фактично його звільнити. Таким чином, є позитивна судова практика. У цій справі подана апеляційна скарга. Апеляційний суд ще рішення не прийняв, не розглянув, але у подальших публікаціях також проаналізуємо, яке ж рішення прийме апеляційний суд, а скоріш за все ще буде і до Верховного суду також оскаржуватися це рішення суду. Це рішення суду можете передивитися, якщо ви стикнулися із зазначеною проблемою, це рішення суду, воно дуже детально, дуже обґрунтовано, розписано судом, тому його можна брати як приклад щодо аналогічних справ. Таким чином, давайте зафіксуємо. Якщо ви подали заяву на відсрочку від військового призову та вас незаконно мобілізували, у передбаченому законом порядку ви можете захистити свої права і бути звільнений з військової служби як незаконно мобілізований. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо вам подобається відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікавий контент, підпишіться. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, звертайтеся. Команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Всім дякую за увагу.